Несла такий подвиг, як е, е, Ксенія Петербурзька і Матрона Московська. Точно такий подвиг.
О, бачите, буду знати. Сьогодні почитаю.
Всі її вважали за таку блаженну, що вона не в, не в своєму розумі.
Угу.
А вона цитувала цілі е, ці м, е, е, абзаци з Святого Письма.
Як свята Ксенія Петербургська
Тобто, а була неграмотна сама по собі, вона була неграмотна.
своїм безумием открывала безумие нашего мира.
Так. А Микола Чудотворець їй у вісні три ключі. От якщо тут можна, от на пальці вони, да, три ключика від храма, від е, житла і від тюрми, від в'язниці.
А, бачу, бачу на пальчику три ключика. Від храма, від житла, від тюрми.
Да.
Як цікаво. Дуже дякую, що ви мені розказали.
От. Коли її посадили у в'язницю, це за часів Сталіна ж, е, вона спокійно виходила і входила у в'язницю, ніхто не знав, як вона це робила. Е, Вона лікувала в'язнів, збирала зілля. От. Житло для людей будувала, храми будувала.
А в цілому, е, з яких е, питань до неї звертаються, в чому вона помічниця?
Е, з приводу роботи дуже багато людей, документи якісь.
О, якраз. Угу.
Вона дуже в цьому житло допомагає з житлом. Вже, вже, це ж люди пожертвували, що е, такі були чудеса з, з їхніми проблемами все вирішувалося.
Житло, робота. Угу. Я бачу. Дуже дякую. У вас так пахне в храмі. Це ладан забув.
Ну, ладно, так.
Ах, пахне. Приємно дуже. Навіть тільки підходиш, вже аромат відчувається.
Благовоние. Да, благовоние, ну а як же, да.
Благовонія.
А наша храмова ікона Єрусалимська, це ж часточка її поясу тут, ви знаєте, да?
Да, честной пояс Богородицы.
Вона писалася в Єрусалимі. Це список в Єрусалим Гетсиманії. І везли сюди ще блаженніший Володимир. Він віз сюди, і тут благословляв, у нас є фото.
М, лампада така.
Так.
Афонська, видно, таку ми теж заказували. Бачите, скільки пожертв. Час, частина, частиця пояса Пресвятої Богородиці. Це, бачите, дари. Татьяна. Татьяна.